У мене нова посилочка з Розетки. Заказала Orchard Toys для моїх учнів. Обожнюю ці ігри. У мене вся полиця майже заставлена такими іграми. Тож, давайте подивимося. Відео-обзор про кожну ігру і як грати я зніму. Так, я замовила 4 гри на різні теми. Ця гра First Time Tables, 5-8 років, 2-4 ігроки. Made in Britain. Якість класна, мені таких ігор вистачає на 3-4 роки. Так, the next one. What's the time, Mr. Wolf? Це вивчати час з дітками. Вона розрахована на вік 5-9 років. Також 2-4 ігроки. Так, далі. Поїхали. Counting Mountains. Тут на вирішення прикладів математичних, на також вік 4-8 років, 2-4 ігроки. Подивимось, вона якось складається ось така mountain і рахується. Виконуються приклади на англійській додавання. І ще одна для тих, хто вчиться читати. Ось така Match and Spell. У мене не було ще саме таких ігор, вони нові для мене, тому хочу спробувати щось новеньке, подивитись, як воно піде. Ця гра розрахована на 4+. 4+. Ну, думаю, для діток, які тільки почали читати або вчаться, буде дуже актуальна. Зараз покажу, які вони.
Дивіться ще раз. Match and Spell, Counting Mountain, First Timetables і What's the Time, Mr. Wolf. І ось ці крихітки підуть в мою колекцію ось цих Orchard Toys. У мене є мрія купити всю колекцію, придбати всю колекцію.
Замовила 2 дні тому і дуже швидко оформила замовлення і забрала вже сьогодні. Три дні десь я очікувала. За всі ігри заплатила, коштували вони 2400 гривень. Вони так, не дешеві, кожна 500-600 гривень, але
Але вони дійсно якісні. Ось ці ігри, які в мене вже є, я ними користуюсь вже десь біля 3-4 років. Можу показати, в якому стані вони. Ось це, напевно, найвикористовуваніша ігра. Зараз.
Її юзали, а вже ж, бачите, упаковка вже така трошки недбала. Але стан пазлів, дивіться. Ось зараз. Бачите? Тобто сама картинка, нічого не зруйнувалося. Так, ось тут боки трошки обдерті, але це нічого страшного. Плотний дуже картон, його навіть тільки <laughs> ногою можна зламати, напевно. Але вони круті, дійсно круті. Тому хто займається викладанням англійської або будь-якої іншої мови для діток, це саме те. Ось такі вони мої.